Оком не побачиш, тільки в мікроскоп цю малу істоту на ім'я мікроб. Він буває різний, але часто злий, тому перед їжею руки завжди мий. Мило допоможе, щоб утік мікроб. Так ти вбережешся від бридких хвороб. Щоб вберегтися від хвороб, треба ретельно мити руки з милом. Гра на сніговій гірці. Для цієї гри треба руки намилити милом. Уяви, що одна твоя рука – це снігова гірка, а друга рука – це санчата, які з'їжджають з тієї гірки. Права рука з'їжджає з лівої руки, а потім ліва рука з'їжджає з правої руки. Гра рушничок. Чок, чок, чок. Є у мене рушничок. Маленький, гарненький. Що ми робимо рушничком? Що витираємо? Витираємо очі, витираємо щоки, витираємо руки. Продовжуй далі. Що ми ще витираємо рушничком? Бажаю тобі міцного здоров'я. На все добре.